Втратив більше 12 тисяч злотих через свого підписника. Все було дуже примітивно і просто. Зараз, перед тим як публікувати, я вже 10 разів думаю про те, що зробити, що показати, тому що реально є дуже багато недобросовісних людей, які тільки шукають спосіб або ж варіант мені насолити, або ж нашкодити моїй сім'ї, родині, там, роботі, бізнесу і так далі. Я з сім'єю літали в Дубаї в червні місяці, і я показав, нам тоді скасували літаки, я показав confirmation number, тобто номер нашої поїздки. І щоб ви розуміли, ця людина, яка за мною слідкувала, вона по цьому confirmation number, виявляється, могла зробити зміни у мою резервацію. Вона знала моє ім'я, прізвище, це вже легко так знайти в інтернеті, там, тому що я веду бізнес. І на підставі цього вона зайшла на букінг мій, скасувала нам білети і вибрала якісь зовсім інші дати. Тобто, по факту, щоб мені полетіти, нам прийшлося ще раз заплатити цю саму суму. Ми заплатили, ми з цим змирились, але зробили для себе висновок, що багато чого ми не показуємо з приватного життя через цю ситуацію. І багато чого я тепер усвідомив, що не буду показувати на публіку, тому що реально люди не можуть радіти чиїмось успіхом, там, життям, а навпаки лише шукають способу насолити. Мені от цікаво, як цій людині живеться, якщо він там, не знаю, мене надурив там на цю суму, я собі дозволив, ще раз заплатив, поїхав. Як він з цим живе, чи він отримав від цього кайф, чи ні? От мені справді дуже цікаво.